По вулиці Костромській, 11 споруджують новий житловий будинок, замовником якого є міське управління капітального будівництва, а виконавцем ЗАТ «Рівенський домобудівний комбінат». Вже сам факт будівництва, якщо зважати на сучасну економічну ситуацію, для нашого міста є подією. Але крім цього, будинок на Костромській привертає увагу ще й своїм оригінальним зовнішнім виглядом. Посудіть самі, п'ятиповерхова споруда до третього поверху складається із залізобетонних блоків, а вище йде цегляна кладка. Закралась думка, що наші будівельники тишком-нишком почали застосовувати якусь новітню технологію, що покликана покращити якість житла у місті. Та все виявилось значно прозаїчнішим.
Тому що завод КПД не працював. І не працює. Тому добудовуємо цегляною кладкою.
Як повідомив технічний директор Рівенського домобудівного комбінату Сергій Кубанський, спеціалісти філіалу Інституту Діпромісто, які розробляли проект будівлі, внесли відповідні зміни і корективи до технічної документації, а будівельники укріпили перемичку між блоками та цегляною кладкою бетонним поясом. Пан Кубанський також запевнив, що якихось негативних наслідків і для самого будинку, і для людей, які в ньому проживатимуть, це нововведення мати не буде. Хіба що в результаті застосування цегли дещо зменшиться метраж квартир, зате мешканці виграють в плані збереження тепла. Правда, будинок на Костромській, скоріш за все, залишиться єдиною спорудою в Рівному, яка зводилась за такою роздільною технологією. Тому що 14 травня цього року в ДБК відбулася нарада з участю представників всіх міських установ та організацій, які мають відношення до будівництва. На ній було вирішено, що всі незавершені панельні будинки так званої старої серії будуть добудовуватись панелями, для чого найближчим часом буде знову запущено в дію завод домобудівного комбінату. А в подальшому, скоріш за все, будинки споруджуватимуться наступним чином: панелі місцевого виробництва обкладені зовні цеглою задля теплоізоляції. Крім того, нові будинки, які зводитимуть в Рівному, матимуть не більше п'яти поверхів, а зовні будуть нагадувати котеджі.